Канал Good Idea, і на черзі в нас огляд нового об'єкту, який ми зробили абсолютно під ключ від етапу проєктування до ремонту та меблювання. Як і зазвичай, поговоримо з вами про ціни, про якісь цікавинки та те, з чого ж складається сам інтер'єр об'єкту. Це двокімнатна квартира, загальна площа якої складає шістдесят сім з половиною квадратних метрів. Та загалом вона виконана у таких відтінках сірого. Звісно ж, з додаванням певних об'єктів білого кольору, елементів під дерево та чорних підкреслюючих елементів. Стилістику загалом можна назвати як мінімалізм.